Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» та Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса» продовжують допомагати переселенцям та закладам на Закарпатті. Так, до прикладу, тим сім'ям, які від початку повномасштабного російського вторгнення були змушені покинути свої домівки, по прибуттю до нашої області були розташовані у гуртожитку Академії культури і мистецтв Закарпатської обласної ради. Наразі тут проживає 50 вимушено переміщених родин. Багатьом вже нема куди повертатися.
В Закарпатті ми вже 2 роки. Не сподівалися на те, що так доля нас закине далеко від дому, але наш будинок і наше місто зруйновано на 100%. І завдяки саме таким людям, як, наприклад, наше керівництво, наша адміністрація, вони дали нам можливість заробити і, окрім того, поселили в такі комфортні, будемо говорити, для переселенців умови. І завдяки саме меценатам, які забезпечують нас постійно то продуктами харчування, то різним збіжжям. І знову таки ми почуваємося більш, скажімо так, стабільно. Не будемо говорити комфортно, але в той же час ми маємо якусь надію на майбутнє і живемо в тих умовах, яких маємо на даний момент. Хоча повернення вже додому немає і не мріємо про це. Тому, бачите, обживаємося в таких саме умовах. Тому я ще раз вдячна тим людям, які справді співчувають українцям, і голландці, і саме угорці, які навідують нас, які забезпечують продуктами і таким чином знову таки дають надію, що світ з нами, що Україна підтримується іншими країнами світу, і ми сподіваємося на близьку перемогу і обов'язково на підтримку всього світу.
У пакунках з допомогою, крім продуктів, є і книжки, солодощі та іграшки, адже серед мешканців закладу багато дітей.
Переважно це матері з дітками, старші бабусі. Ну, так склалися обставини, що люди мусили покинути свої домівки, в багатьох з них вже взагалі немає куди повернутися. Сьогодні вони в нас. І дякуючи громадським організаціям, благодійникам, зокрема таким як громадська організація «Варда», де є керівником доктор Тетяна Ерделі. Сьогодні ми маємо для наших внутрішньо переміщених осіб засоби гігієни, продукти харчування тривалого зберігання, побутову хімію. Пані Тетяна разом з колегами, разом із нашими друзями з Голландії привезли допомогу для наших внутрішньо переміщених осіб. Це є дуже важливо, що люди, які опинилися в біді, не перебувають самі, а про них піклуються, тому що не буває чужих людей, не буває чужої біди. І ми дякуємо за те, що є такі люди, які дійсно мають можливість допомогти, щоб наші внутрішньо переміщені особи почували себе потрібними і не покинутими.
Давайте ви вигружайте, як воно все.
Обидві угорські організації декілька разів на місяць привозять допомогу ужгородському закладу та його мешканцям. Кожного разу вміст допомоги попередньо узгоджується з утримувачами та формується відповідно до їх потреб. Це суттєва допомога в роботі керівництва закладу.
Itt vannak családok teljesen kisgyerekekkel. Több mint 48 családot ellátja, és foglalkozik velük, meg foglalkoztatja őket, mert a felnőtteknek, ha látjátok, ők adnak munkahelyeket.
Тут є родини з маленькими дітьми. Тут піклуються про 48 родин переселенців. Для дорослих навіть забезпечують місце для роботи. Для нас важливо підтримати те, що тут вдалося створити. Ми намагаємося забезпечити їх харчовими продуктами тривалого зберігання декілька разів на місяць.
És nekünk azért fontos, hogy amit ők teremtettek, mi próbáljunk ezt fenntartani.
Ужгородські медзаклади теж регулярно отримують допомогу від угорського товариства. Цього разу лікарні передали інвалідні візки та столи та харчові продукти.
Війна ще продовжується, і в Ужгороді дуже багато поранених, які потребують, скажімо, не тільки фізичну і моральну підтримку. Тому будь-яка підтримка – це дуже надихає саме всіх їх, ну і, звісно, нас, адже ми розуміємо, що ми не одні, що є допомога, тому це дуже, дуже, дуже потужна допомога як для хлопців, так і для нас, як в цілому.
Об'єднання «Тиса» та культурне товариство «Варда» від самого початку війни в Україні роблять великий наголос на допомозі дітям та дитячим будинкам. Дитячий будинок в селі Велика Добронь завжди потребує підтримки, адже кількість дітей, яких приймає заклад, постійно збільшується. Зараз тут перебуває 110 діток.
Ami minden eddiginél nagyobb szám, létszám. Az átlag életkor az most 6,5-7 év, nagyon kicsik még mindig a gyerekek, mindenki iskolába jár többnyire, de három csoport van itthon.
Зараз у нас перебуває найбільше дітей. Середній вік 6-7 років. Діти переважно ходять до школи.
Állami támogatásban nyilván még azóta sem részesülünk, és ez a továbbiakban sem fog változni.
Ми і надалі не отримуємо допомоги від держави. З початку війни ми отримуємо певну кількість харчів, але їх небагато. Зі зростанням кількості дітей збільшилася потреба у їх забезпеченні.
Élelmiszeradományokat kapunk a háború óta, persze nem túl sokat, viszont nagyon sokat segít a konyhán az élelmezésbe.
Діти все люблять, і тому ми можемо використовувати все, що отримуємо.
Ugye 110 gyerek, a megnövekedett létszám megnövekedett ellátással is jár.
Якщо ж до нас приходить щось таке, що ми не можемо використати, ми передаємо це до інших закладів. Через нас здійснюється підтримка інших організацій та закладів, як, до прикладу, Мукачівської дитячої лікарні.
A gyerekek mindent szeretnek, sok mindennel foglalkoznak, és mindent fel is tudunk használni. Amire esetleg nincs szükségünk, azt úgyis továbbadjuk.
Крім дітей, у нас ще проживають і переселенці, яких ми теж забезпечуємо продуктами.
Jelenleg is több szervezetet támogatnak rajtunk keresztül is, a Munkácsi Gyerekkórházba is gyakran szállítunk élelmiszeradományt, ha tudunk, illetve van menekültünk is még mindig, nekik is főzünk, illetve még ingyen konyha kicsi részét is vállaltuk.
Так ми ще підтримуємо кухню милосердя. Угорські організації цього разу доправили допомогу для 10 закладів на території Закарпаття. Їх супроводжували благодійники з Нідерландів.
Ők nem egy szervezet, ők nem egy
Це не члени гуманітарної організації, не представники самоврядування, а просто цивільні люди, які прагнуть допомогти.
önkormányzat, ők civil emberek, akik segíteni szeretnének. Olyan emberek, akik a szívükön viselik az itteni eseményeket.
Люди переживають та цікавляться тутешніми подіями. Під час таких візитів ми показуємо їм ті умови, в яких проживають люди.
Ilyenkor megmutatjuk nekik, hogy milyen körülmények között élnek még mai napig is itt az emberek, a menekültek.
За 3 дні ми навідуємося до тих закладів, які ми намагаємося регулярно підтримувати.
Az elkövetkezendő 3 napban Folyamatosan meglátogatjuk azokat a helyszíneket, azokat az intézményeket, amelyeket igyekszünk támogatni.
Hier een beetje voor het schoonmaken. Snoepje voor in de kerk.
Це вже п'ятий за рахунком вантаж з допомогою, яку з християнської любові та бажанням допомогти нужденним на Закарпатті зібрали нідерландці.
En een Biblie. Dit transport hebben wij ongeveer voor €20.000 aan levensmiddelen hebben we bij ons. We hebben wat generatoren bij ons.
Загальна вартість цієї партії допомоги складає приблизно 20 тисяч євро.
We hebben onder andere een scootmobiel gekregen van iemand.
Ці кошти були зібрані звичайними людьми, аби допомогти тим українцям, які опинилися в біді.
En zo helpt onze achterban ons om deze vrachtwagen te vullen met goederen voor de Oekraïne.
Матеріальна допомога важлива, але ми прагнемо сприяти і духовному зціленню.
Waarom doen wij dit?
Тому ми привезли книжки та українськомовні біблії.
Wij doen dit ook vanuit ons geloof. Dus wij hebben eten voor het lichaam bij ons, maar we hebben ook eten.
Збір коштів на підтримку нужденних сімей та дітей-сиріт в Україні продовжується, а угорські організації і надалі робитимуть все задля вчасної доставки допомоги до адресатів.